Селище Межова, двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Люди вже звикли чути, як працює артилерія.
Живемо хорошо, надіємося на дуже хороше. Може ж воно закінчиться колись. Ну, думаємо, тут поки жити, а там видно буде. Ну, а так, що, що Бог дасть, те й наше.
Виїжджати не планую, але ж все одно думаю, тому що маю двох дітей, про те, що потрібно мені таки збирати речі. Але на сьогодні я ще нікуди не їду.
Я вже таке раз переживала, тому двадцять кілометрів наближення до фронту, але в Межовій зараз не є е, зона бойових дій, тому всі комунальні заклади, і ми тим паче працюємо в звичайному штатному режимі. Приймаємо, звільняємо, але багато людей евакуйовується, це точно. Но я наразі не збираюсь.
А це вже прифронтова Новопавлівська громада, куди два тижні тому прилетіли керовані авіабомби, спричинивши значні руйнування. У містечку розтрощено єдину амбулаторію.
У мене чоловік інвалід першої групи, мені з ним тут дуже трудно. Як будуть прильоти, куди я його буду тягти? Ми їдемо, я сама з Полтавської області, ми їдемо на мою батьківщину. На Полтавщині прожила сімнадцять років, а тут сорок. Як ви думаєте, плачу? Звісно, плачу я, і чоловік плаче, і, і споримося, і миримося, і все хочеться взяти, а воно не влазе, усе, тому що кругом вкладені свої кошти. Погано починати життя на сьомому десятку.
У мене троє правнуків, шість онуків. За їх боюся, а за себе я вже не боюся. Як то кажуть, що Бог дасть, те й буде. Я молюся кожний Божий день за всю Україну, за всіх людей. Мої всі подруги, сусіди виїхали. Залишилася одна я. Буду оберігати усіх.
Уже нині під загрозою ударів кабами сім громад Дніпропетровщини. Крім того, лінія фронту хоч і повільно, але наближається до області, каже воєнкор Богдан Пападін.
Вже тут зараз е, людям треба думати про свою безпеку і про ті рішення, які їм доведеться, можливо, приймати там на ближчі там декілька місяців. Тому, звичайно, що е, лінія фронту, вона наближається, тенденції, звичайно, вони змінюються, і, е, але все ж таки поки що це тільки питання часу, коли е, російська піхота все ж таки зайде на територію Дніпропетровщини. Питання, наскільки, наскільки далеко це відбудеться, це вже Питання часу. Ну і тих дій, які будуть контрдій з нашого боку.
Голова Новопавлівської громади повідомив, що для жителів прифронтових територій Дніпропетровська обласна військова адміністрація підготувала місця у Синельниковому, Кам'янському, Самарі та Дніпровському районі. За його словами, гуманітарні організації готові допомогти із транспортуванням. Утім, йдеться про тимчасове перебування, поки людина не знайде тривалий прихисток. Евакуація тільки за бажанням, примусово не оголошували.
Сім'ї з дітьми і сім'ї з людьми похилого віку повинні з'їхати, даби не чути того, що відбувається в нас зараз. А всі інші дорослі люди і повинні приймати рішення самі за себе. Ви чуєте все, ви бачите все, ви слідкуєте за ситуацією на фронті. Розумію, що дуже хочеться, щоб хтось прийняв за вас це рішення. Чітко розумію, да, хочеться, щоб хтось прийняв рішення. Але ніхто за вас це рішення не прийме.
Два тижні тому наша редакція надіслала запит до Дніпропетровської обласної військової адміністрації, аби дізнатись детальніше, де, в якій кількості і на яких умовах можуть прийняти жителів прифронтових громад. Чекаємо відповіді. Ірина Усачова, Сергій Марченко, ДніпроTV.